Так, нагадаю, сьогодні 2024 рік, 2 жовтня. Хочу зараз розібрати одну із сімей. Дуже давно я вже не робив огляд. Місяць я вже як не дивився до бджіл. І зараз хочу подивитися, в якому стані бджоли, яка кількість зараз розплоду, а також як бджоли підготували себе в зиму по наявності меду в зиму. Практично це одні із останніх вже оглядів. Ну, сім'ї вже оглядатися як так, то вже не будуть. Бджола така тепер воленька. Практично вона вже такий в неї стан передклубний стан вже. Тим більше погода різного кожного року буває різна. Навіть сьогодні зранку бабка пригадувала, що бували такі роки, що 10 жовтня вже навіть випадав сніг в нашій місцевості. Ще я не встиг забрати пластини від кліща. Ось ця рамка, вона ще навіть півмедна. Тобто бджоли, ну, не повибирали мед. Ось. Ця рамка теж напівмедна. Бувають різні сім'ї по тому, як вони роблять воскові прикріплення рамок. У такий період, коли бджоли не є сильно активні, я не люблю розбирати бджолосім'ї, тому що є навіть трошки ризик того, щоб придавити матку. Особливо в тих сім'ях, в яких воскові нарости великі. Ну, це не в кожній сім'ї так. Осе, ось. Так, рамки я відважив.
Ця рамка медова, бджоли тут мало. 10 рамок тепер, якби гніздових таких. Ця рамка гарно з цієї сторони бджола засідає. Практично тут 10-та рамка навіть і лишня для зимівлі. Але я так привик ставити. Є запас у мене меду. Ця рамка не така тяжка, як попередня, але для зимівлі добре, тому що ця медова, вона перекриває цю вуличку. Ця рамка тяжка, але не дуже. Дивлюся, чи є засів. На цій рамці засіву немає. Ця рамка тяжка, але можлива. Бджоли так неспокійні, коли їх роздувати. Але добре, що є сонце, так що бджола повернеться вся у вулик. Ось і маточка. Так, тут дивлюся, чи є засів, тому що там, де є матка, то є ймовірність того, що на тій рамці може бути і засів. Ну, засіву немає. Якщо брати до уваги по цій сім'ї, то мед є для зимовки, їм вистачить. Але я думаю, що на початку лютого слід буде ставити їм додаткову дотацію. Ну, я думаю, що якщо брати до уваги, що це вибіркова сім'я, то я думаю, що така ситуація, певно, і по всіх сім'ях. В цьому році особо ми так не економили на цукрі. Загодували ми десь на відсотків порівняно з минулими роками на 60%, так як ми завжди даємо. Решта все мед. Ну і тут це медові рамки. Ну, деяку ротацію можна було би і зробити, наприклад. Ось тако. Але нехай буде так. Я думаю, що добре буде. Так, як є. Одно тішить мене, ну як тішить, я радуюся завжди цьому, що сім'ї потужні, сильні. Сім'я, яка зараз на 9 рамок, це дуже класна сім'я. Ось так. Значить, кліща добре було знято. По годівлі теж я задоволений. Не було великого для них перегрузу цукровим сиропом, враховуючи ситуацію, ну, стан взагалі економічної країни цей рік. Так що все класно. Я думаю, що і зимовка буде дуже добре.